Віра Павлівна проживає в одній з багатоповерхівок у південно-західному мікрорайоні Хмельницького. У власній квартирі, каже, старі дерев'яні вікна на металопластик замінила ще років двадцять тому.
Будинку п'ятдесят років. Які там можуть бути самі вікна? Звичайно, міняла, тому що дуло, дуло зі всіх щ- щілин.
Нові вікна у своїх оселях встановили більшість мешканців будинку. Тепер дійшла черга до тих, що загального користування, тобто у під'їздах. Аби зекономити, жителі вирішили скористатися міською програмою співфінансування. Оскільки будинку вже є п'ятдесят років, за заміну вікон люди сплачують лише двадцять відсотків від усієї суми.
двадцять відсотків там виходить по шістсот гривень. Я вчора підходила, ну, вроді би согласились люди. Збереже тепло і навіть приємніше буде зайти в під'їзд.
У цьому будинку шість під'їздів, у п'яти вікна вже замінили за програмою співфінансування. На черзі останній під'їзд, в якому і проживає Віра Чугаєвська.
На сьогоднішній день прораховані роботи по демонтажу вікон по цьому під'їзді, по їхньому встановленню і встановленню металевого відливу. Загальна сума орієнтовно п'ятдесят тисяч гривень. Для мешканців це буде становити десять тисяч гривень. Якщо, до прикладу, в під'їзді є п'ятнадцять-сімнадцять квартир, це орієнтовно сума від шістсот до сімсот гривень.
Нові вікна, крім того, що безпечніші та мають естетичний вигляд, збережуть тепло у під'їзді, а це найголовніше, вважає Олег Зярко, адже зима буде складною.
Тепло в під'їзді і, відповідно, тепло в квартирах. Це є запобігання утворенню протягів, запобігання плісняви в під'їздах, так як є протяги у вікнах, є забиття води, якщо вікна старі, рами розсохшися. В під'їздах дуже багато сирості і вологи збирається, і потрібно виконувати частіше ремонти під'їздів.
У М К «Південно-Західна» обслуговує сто п'ятдесят сім багатоповерхівок. Більшість будинків старі. З дві тисячі сімнадцятого року, а саме з того часу у Хмельницькому працює ця програма співфінансування, близько дванадцять відсотків під'їздів у цьому мікрорайоні скористалися нею.
В цьому році ще три під'їзди в мене є, це на слуху, які вже готові, а на наступний рік більше шести під'їздів, це вже які ми проробили з ними роботу от за оцей період, відколи ми дізналися, що можливе фінансування по даній програмі.
Цього року кошти на початку року були виділені, але з початком війни проплати через державне казначейство були призупинені. Зараз є трішки ослаблення цих вимог. Розуміємо, що ресурс тепловий треба економити, тому знову нагадуємо людям, що програма діє, гроші під нею є.
Цієї осені, сподіваються, у департаменті інфраструктури вдасться замінити вікна щонайменше у десяти багатоповерхівках.
Найбільше відшкодування отримують будинки понад п'ятдесят років, там вісімдесят відсотків відшкодування з бюджету, двадцять відсотків мають зібрати мешканці.
Е, Далі е, двадцять п'ять п'ятдесят років шістдесят відсотків платить бюджет, сорок мешканців, будинки до двадцяти п'яти років мають зібрати шістдесят відсотків і сорок відсотків дофінансує бюджет. Це весь житловий фонд е, багатоповерховий, який є в місті Хмельницькому, відомчий, е, який належить співвласникам чи О С Б Б.
Зараз у бюджеті громади на програму співфінансування є чотириста тисяч гривень, але за потреби виділять іще, запевняють у міській раді. Вікторія Паламар, Володимир Паламар, Валерій Телеховський. Новини міста.